Щиро вітаємо зі святом наших мужніх, героїчних захисників і захисниць України, всіх синів і дочок, які стали на захист Батьківщини. На полі битви воїни-патріоти. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, щохвилини, дні і ночі, місяці і роки у виснажливих боях захищають наш відносно спокійний сон. Щиро вітаємо і низько вклоняємось за кожен ранок.
Шановні українці, дорогі захисники України, козаки та козачки, від себе та від громади Іванополя щиро вітаю вас святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем козацтва та святом захисника України. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя на многії-многії літа.
Шановні захисники Вітчизни, дорогі ветерани, щиро від усього серця вітаємо вас зі святом, Днем захисників і захисниць Вітчизни. Перед вами ми схиляємося, у вас вчимося любити Батьківщину. Вам найбільша шана, дорогі захисники. Щиро зичимо вам доброго здоров'я, довгих років мирного життя, уваги й турботи рідних та близьких.
Звання високе, чоловік і захисник людського роду, несіть ви гордо з віку в вік, славні мужі мого народу.
Захисник – наша слава, захисник – наша гордість, ти надія держави й легендарна хоробрість.
Вклоняємось захисникам доземно, як рідній хаті з далеких доріг, як хлібу, що матінка чемно і гостинно кладе на вкраїнський рушник.
Нині, коли на нашу землю спустилася чорна хмара війни, коли гинуть люди, слово «захисник» набуло особливого реального наповнення. Тому героїзм та самовідданість хлопців, які залишили свої домівки, аби боронити цілісність нашої держави, заслуговують на глибоку повагу і вдячність.
Дорогою ціною дається нам незалежність. Низько схиляємо голову перед мужніми воїнами, які віддали своє життя заради того, щоб ворог не топтав українську землю. Вічна вам слава! Вічна вам пам'ять!
Золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги до поля, до поля похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий юнак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і хвилями лелеки повернуться живі. Тихо навкруги, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий юнак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто у волі далеко і хвилями лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булаву. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків во славу живи! Щиро, сердечно вітаємо наших бійців, які знаходяться сьогодні на передовій. Хочемо висловити їм слова великої підтримки і побажати скоріше повернутися з перемогою додому. Пам'ятайте, на вас чекають не лише ваші сім'ї, рідні та друзі, а й увесь український народ. Щастя всім вам, дорогі захисники, довгих років життя, бадьорості духу. Нехай Пресвята Богородиця і надалі оберігає вас та надихає на нові подвиги в ім'я України.
Україно моя, матінко рідна, у стражданні ти долю куєш, не поставлять тебе на коліна, гідно прапор свободи несеш. І ми вірим, розквітнеш єдина, як калина червона в саду, бо ми любим тебе, Україно, й подолаємо.
Повертайтесь живими, солдати, хай скінчиться проклята війна. Україна для кожного мати, хай ніколи не плаче вона.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій, гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Повертайся живим, живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим. Повертайся додому живим.
Настане день, закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат, бронежилет, герою. І не секрет, для всіх тепер ти великий воїн і солдат. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гранат ніколи не прийдуть назад. А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад. Живи, живи, герой-солдат, за всіх, хто не прийшов назад.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Одна у нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.